Ви знали? А ви знаєте? Ви знаєте чого? А ви знаєте, що, оказується, Голлівуд це фейк? Там нічого немає настоящого. Всі, кого ви бачите в Голлівуді, це проплачені актери! Якщо ти купиш бомжу одну шаурму, ти накормиш його всього лиш на один день. Але якщо ти купиш бомжу отравлену шаурму, ти накормиш його до кінця його житті.
А ви знаєте, чого канібал пригласив до себе студенток? Тому що він дуже любить студень.
Сука, обожаю маленьких.
Однажды мій арабський друг іграв в БДСМ з козою. І після цього його почали всі осуждати. Так і в житті, поки ви нічого не делаєте, вам нічого не кажуть. Но тільки ви починаєте проявляти свою альфа-домінантність, вас сразу починають осуждати.
А ви знали, що басейн на Титаніку до сих пор заповнений водою?
Я просто похлопаю.
А ти знаєш, що делає Азаров для свого бойфренда? Підарки йому підарує. Деактив, деактив. Знаєте що, я цей блог веду для себе, для людей, яким нравятся, допустим, мої шутки. Да. А яка вам різниця, де мій парень?